Один.
Так, далі міряємо новиночку. Дівчата, цін поки що немає, бо вже посипались питання по цінам. Ціни будуть, ну, оголосимо, коли вони будуть, ще немає, але вже можна по передоплаті їх бронювати, якщо вам подобається. Ага, це у нас така овер, такий хороший овер.
Овер. Овер, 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 да, і пасок.
Де там той пасок? А, ну понятно. Це у нас така коротка є ота, да?
Да.
Все. Слухайте, ну комфортно.
Ні, ну вона дуже крута, я тобі хочу сказати. І дуже така, ну, на будь-який розмір. Це 42-й?
Добротна така, да.
Це 42-й, це якщо 52-й.
А відчувається як 44-й.
Ага, якщо буде 52-й, так як на мене, то можна вдіти на 56-й. Ну, реально крута.
Ну, так що
А ну, зніми пасок, подивись без паска, як вона смотриться. Вона, дивися, да, от мені навіть так більш подобається, якщо якийсь спортивний костюмчик, поняла, або там casual такий.
тоже можна. Угу. Можна.
Ой, круто. Дівчатка, замовляйте.
Тепла до неймовірності, з ніг до голови.
Да. Круть вообще. Нема шліців ніяких, да, нічого нема.
М-м.
Угу.